Вітаю, панове, дві народні карти і не банальні тести. От чого я хочу, бо більшість покаже тести даних карт в ідеальних умовах з топовими процами в дорогущих ПК. Я покажу вам правду, адже подібні карти не ставлять в пару до топових процесорів, ну погодьтесь. Саме тому в нас буде вже народний Ryzen 7700 з AliExpress, твердий середняк. Він десь на рівні новішого Ryzen 9600X плюс-мінус, в першого на пару ядер більше, в другого вищі частоти і банально новіший. На Аліку купувався 7700 за 150 баксів. Це недорого, але ще треба пошукати. Тепер питання по карточках. Дуже цікавою вийшла RX 9060 XT, я про версію на 16 гіг. Адже у попередньому відосі я вже нормально так її потестував з цим процем в цьому ПК і мені сподобалось. Поєднання дійсно хороше. Але що ж краще, вона чи прямий конкурент 5060 Ti? Ну, давайте спочатку порівняємо ціни. Дивимось спочатку Radeon, як бачимо, найдешевша RX 9060 XT починається з 19 700 гривень. Ось Asus Prime на три вертушки, нормальне виконання з того, що мацав. Найдешевша 5060 Ti, наголошу, на 16 гіг, на 8 ми не розглядаємо. Починається з 20 900 гривень майже, тобто десь на 1200 гривень дорожче. Але давайте заради справедливості також трьохвентиляторну найдешевшу глянемо Palit Infinity, адже це сьогоднішній наш гість. Це вже на 2800 гривень дорожче.
Ніхуя собі, блядь.
Але якщо порівняти напряму ось це виконання Asus OC і цю Infinity OC, то вони майже плюс-мінус в однакову ціну. Але виконання TUF саме по собі трохи дорожче, тобто різниця не особливо велика. 2000 гривень нехай буде в середньому, а це вже десь 10%, грубо кажучи. Тавку я вже вам показував у попередньому відео, дивіться, хто не бачив. Мене ще здивувало, що вага менше кілограмчика. Ну і давайте тепер глянемо на бюджетнішу палітку.
Розпаковка.
Перед цим скажу лише, що виробник натякає на її компактність і можливість встановити в невеликі корпуси, адже вона доволі тонка. І це ще одна причина, чому вона в мене. Хто хоче побачити маленький переносний ПК з нею, підписуйтесь. Відкривши тонку коробку і ледь діставши ще одну, око порадували наклеєчки. І все по суті, 0, zero. Але стоп. А де ж перехідник, до якого я вже звик з 4000 серії Nvidia? Невже вони зрозуміли, що це зручніше і простіше, і у всіх блоки мають такі конектори? Діставши відяху, також відразу звернув увагу на те, що вона досить легка. Ну, тут зрозуміло чому, бо 700 з зайвим там грам – це для сучасних відях також, самі розумієте. Порівнявши з Asus TUF, різницю видно неозброєним оком. Видно, що тавка відчутно товстіша, а ще якщо кожухи в обох пластикові, то backplate в тавки метал, а в палітки пластик. Та справедливості заради металу для жорсткості з такою вагою, самі розумієте, і текстоліту б вистачило. Тут головне, щоб вистачало охолодження. Ну і про ПК ще нагадаю, Pro 7700, як казав, оперативи 32 ГБ на 6000 МГц, мамка Asus TUF, тобто такий собі класичний на сьогодні середнячок. Змінюємо карти, і ось так воно виглядає вже з 5060 Ti. Прямо ностальгія. Раніше такої товщини часто карти траплялися, а зараз це рідкість. Що ж, починаємо з Furmark і Cinebench R23 одночасно, щоб перевірити споживання і температури заодне. Отже, 353 Вт споживала система з картою RX і 356 Вт споживає з RTX 5060 Ti. На 3 Вт більше з зеленою картою, але це мізер, тому нічия, я б сказав. А от температури, я не в один день все знімав, це липень, якраз спека почалась файна щойно. І в кімнаті 27, навіть 28 потім стало, а з RX було десь 20. От і подивимось, які будуть температури зараз. Проц грівся тоді до 70 градусів, зараз 72. От і результат. Карточка RX була 48 градусів лише в цьому тесті. Зараз наша 5060 Ti 71-72 градуси. Це не об'єктивне порівняння, а щоб було, бо знову ж таки на 7 градусів зараз в кімнаті більше. І так, температура в кімнаті відіграє величезну роль. Шуму трішечки більше цього разу, хоча і мало все одно. Ну а тепер давайте порівняємо ігрову продуктивність в 3D Mark Time Spy. Ну, нічогенько так, дуже схоже, але як бачимо за графіку, AMD отримує трішки більше балів, а загальний бал вище на 1,46%. З Nvidia проц качнувся трохи більше по балах, а так би була ще трохи більша різниця на користь червоної карти. Але обидва варіанти краще за 75% протестованих тут машин. Тепер 3D Mark Speedway. А ось тут ми дивимось на можливості карт в трасуванні променів. І ви знаєте, тут Nvidia, звісно, краще. 4036 балів проти 2981 балу. А це вже аж на 35,4% більше. Ось вам і трасування променів, і традиційно Nvidia краще. VR Mark. Любителю віртуальної реальності, мабуть, варто брати Nvidia, бо балів більше на 8,56%. PC Mark 10 тестується загальна продуктивність машини. Так ось, з картою AMD відчутно більше балів, а це різниця на 14% на користь червоної карти. Ну і тепер, звісно, ігри. Починаємо з останнього аватару. Пресет Ultra, FSR 3 в червоної карти і DLSS на якість в зеленої карти. Всі ігри тестуємо в Quad HD, тобто в 2К. Що вам сказати, панове? Ну, так собі старт, як на мене. Менше 50 кадрів у обох. До речі, гра бере 13 гіг відеопам'яті на секундочку і 20 гіг оперативи. Це так, до відому. Я не можу визначити, хто тут краще, як на мене, однаково. І давайте просто поставимо середній пресет графіки. Зовсім інша справа, і тут вже стає зрозуміло, що гра краще реагує на DLSS, і кадрів зеленої карти відчутно більше, причому десь на 20 кадрів, 85 проти 65. Зараховуємо перевагу в 30,7%. Control без всіляких DLSS, спочатку нативні 2К без трасування променів на обох картах. І що ви думаєте? Червона карта виривається вперед. І тут жодного упору в проц, радше навпаки. При цьому зауважу, що Nvidia та невже споживає більше енергії десь на 15-20 Вт. Нічого собі, зазвичай навпаки. AMD молодці, підтягнулись в цьому плані. Більше 10 гіг відеопам'яті береться не нова гра на таких налаштуваннях, а вони все продовжують штампувати 8-гігові карти. От нахріна. 83 проти 80 кадрів на користь червоної карти. Тепер вмикаємо трасування на повну, без DLSS також. І знаєте, я вважав, що Nvidia порве AMD тут, але на моє здивування, хоч 30 кадрів це не грабельно, в принципі, але знову ж таки AMD попереду на кілька кадрів. 29 проти 32.
Ну, поки інтрига зберігається. Кіберпанк. Вмикаємо все, що можна, щоб додати фейкових кадрів. Гра дозволяє FSR 3 і відповідний генератор кадрів в AMD і DLSS 4, генератор кадрів 4X в Nvidia. Ну і як зрозуміло, там, де доступний генератор кадрів 4X, тобто де карта створює додаткових 4 кадри, Nvidia поза конкуренцією, і це видно неозброєним оком, чи не так? Хоча і AMD тут також себе достойно показує, тут же трасування на повну на секунду, на 39 кадрів все ж таки видала більше Nvidia, тобто плюс 39%. А тепер смертельний номер. Вимикаємо апскейлери і генератор. І от знаєте, чесно, я знову думав, що різниця на користь Nvidia буде більшою. Так, і там, і там не грабельно, але ж лише на один кадр виграє Nvidia. Окей, тепер без трасування променів на обох картах, тобто без нічого. До речі, ви можете бачити невелику різницю в рендері кольорів. Не скажу, що мені подобається щось більше, але різниця все ж таки невеличка є. Якщо вам щось подобається більше, напишіть в коментах про це. І не забудьте підписатися, до речі, бо в одному з наступних відео я розіграю цю RTX 5060 Ti за донат для армії. Тож не пропусти наступне відео також. Та й що ми бачимо? О, та невже. Без трасування на чисту таки AMD знову обходить Nvidia. Різниця невелика, але є. Новенький Doom The Dark Ages. Як бачите, в AMD моніторинг працює, в Nvidia чомусь гра вважає, що це чіт і вилітає. Тобто FPS-монітор з нею нереально активувати. Тому ось вгорі вивів, щоб хоч Steam кадри рахував просто і можна на око порівняти. Не знаю, як із середнім кадром, але видно, що кадрів таки більше саме на Nvidia. Відьмак. Пресет трасування променів Ультра, FSR 2 на якість в карти AMD і те ж саме в Nvidia, тільки з DLSS. Так, промені дуже просаджують FPS. Замало трохи, але AMD на краплинку попереду знову 50 кадрів проти 48. Але в Nvidia є прихований козир – фрейм-генератор, і він доступний в більшій кількості ігор, ніж генератор від AMD. Кадрів для генерації бажано хоча б 60+, але для сінгл іграшки піде і так. І тут вже 77 кадрів у нас є проти 50 в AMD. 54% різниця між іншим. А от якщо лишити FSR і DLSS на якість у карт, але вимкнути трасування, то вже AMD тут попереду за 100 кадрів. І тут нам очевидно, що 9060 XT потужніша там, де немає трасування, плюс 41% майже. В Dead Space Remake я зазвичай тестую лагучість систем, бо лагає вона знатно на всіх ПК, але цей ПК доволі хороший в цьому плані, з будь-якої з цих карт. Тому дивимось продуктивність без DLSS і FSR, бо це не діло, особливо FSR трохи милить картинку тут, на жаль. Карта Nvidia бере в ватах, бачимо, менше, гра її не так активно юзає чомусь, тому знову 9060 XT має кращий результат на 12 плюс відсотків. RDR 2 без апскейлерів на ультраналаштування графіки в 2К. Чому без? Бо вистачає кадрів і так. А ця гра, ну, дуже красиво, чому б не кайфанути від максимальної можливої графіки. Але ми чітко бачимо знову ж таки по чистяку RX трохи попереду, і фінальний результат це підтверджує: на 12 кадрів RX попереду. Stalker 2 також на ультра, але цього разу я вирішив вижати максимум по FPS І врубив FSR 3 і DLSS з генератором. І от що ми маємо: 115 кадрів проти 92, знову ж таки на користь AMD, як не дивно. А це ж плюс 25%, нічогенько. Отже, друзі, як ви помітили, в нас був змішаний тест. Я зімітував звичайного користувача, десь з апскейлерами, генератором, десь без цього всього, і це все в звичайному ПК. RX 9060 XT виграла в більшій кількості тестів, а саме в 10 випадках вона була попереду. RTX 5060 Ti в 6 випадках показала кращий результат. Це з того, що ми тестували, але відрив зеленої карти більший там, де вона перемагала. І ви, мабуть, здогадуєтесь чому. Бо там, де був доступний дегенератор кадрів, особливо 4X, Nvidia була попереду з великим відривом, тому в середньому на 39,4% більше FPS вона показала. Тобто ми чітко розуміємо, червона карта потужніша, якщо брати чисто продуктивність, а Nvidia краще в апскейлінгу і генерації кадрів. І більше ігор підтримують ці технології. Відмічу, що AMD прямо красавчики цього разу. Ми бачили, що і споживання в AMD стало досить класним, і з нагрівом окей, і в трасуванні вони знатно додали. І от знаєте, я тепер не можу порадити прямо щось конкретно. Мабуть, тут варто дивитися, як кожна з карт поводиться саме в улюбленій іграшці. От я б, наприклад, взяв би Nvidia лише тому, що мій робочий софт більше заточений під неї. Але я знаю людей, що вибирають AMD. В тому ж фотошопі деякі кажуть, що AMD краще передає кольори. Тож, так званий чистяк за AMD, технології досі за Nvidia. Але все досить відносно, бо обидві карти однозначно здатні тягати іграшки в Quad HD на хороших налаштуваннях. AMD при цьому коштує трохи дешевше. Можу сміливо радити обох, але версії на 16 гіг однозначно. І от цікаво, що б вибрав ти, друже, і чому? Напиши в коментах і не забувай, скоро розіграю цю красуню RTX, деталі в наступному відео, тому до зустрічі!